У закладах загальної середньої освіти Чернівців активно готуються до нового навчального року, який вкотре розпочнеться в умовах воєнного стану. Чи готові заклади відкрити двері для школярів, коли саме розпочнеться навчання та як загалом готуються до важкої зими, розповідаємо далі у випуску. Втретє навчання розпочнеться в умовах воєнного стану. Відтак у закладах загальної середньої освіти Чернівецької територіальної громади активно готуються до нового навчального року та до викликів, які постають через повномасштабне вторгнення. Так, аби забезпечити максимальну безпеку дітей та педагогів під час повітряних атак, а також бути готовими до проблем, пов'язаних з електропостачанням, у Чернівцях літні місяці використовують, аби довести навчальні заклади до ладу.
Десь це роботи відновлювального характеру після тих погодних негараздів, які у нас були. Більшість закладів працюють над створенням, як я вже казала, безпекових умов, покращують стан укриттів, підвальних приміщень, працюють над спортзалами, зокрема в 9-му ліцеї триває ремонт спортивної зали і в інших закладах освіти. Відновлюються кабінети, працюємо над створенням класів безпеки і маємо задачу серйозну зі створення осередків захисту України.
Як зазначає пані Альона, більшість закладів загальної середньої освіти Чернівецької територіальної громади забезпечені укриттями.
Окремі заклади, які потребують додаткових укриттів, і шукаємо, якщо немає фізичної можливості допрацювати з власними приміщеннями, то шукаємо можливість, де можна поблизу відповідне приміщення орендувати для того, щоб максимально забезпечити вихід на очне навчання. Маючи буквально один рік очного навчання цьогоріч, ми бачимо результат одразу, теж НМТ майже вдвічі підвищений результат.
Окрема увага до можливих сценаріїв збільшення проміжків відключення світла. Розуміючи, що це серйозно перешкоджатиме освітньому процесу, управління освіти працює над тим, аби забезпечити усі заклади генераторами, зауважує пані Альона. І більша частина цієї потреби задоволена.
Ми зібрали потребу закладів у кількості додаткових генераторів, кому що потрібно. Над цим працюємо. Зараз нам надає ще Червоний Хрест додаткові генератори, є і з благодійної допомоги, і на закупівлі спрямовуємо кошти для того, щоб максимально забезпечити саме енергопостачання.
Загалом у Чернівецькій територіальній громаді 45 закладів загальної середньої освіти. Скільки з них готові до нового навчального року і до нового опалювального сезону, вирішуватиме комісія, яка незабаром розпочне перевірку у закладах освіти.
Ми створюємо комісію, до роботи в якій залучаємо відповідні служби міста. Це ДСНС, це поліція, Працівники лікувальних установ, це працівники Держпродспоживслужби. І ця комісія, власне, і вивчає стан готовності закладів освіти.
До слова, навчальний рік заклади загальної середньої освіти у Чернівцях планують розпочати з 1 вересня. Водночас можливі зміни, і навчання доведеться почати раніше. Все залежить від відповідного розпорядження Кабінету міністрів України. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.